Перший сніг у Луцьку спричинив чимало Д Т П. Водії, а зокрема їхні автівки, виявились не готовими до зими. На дорогах обласного центру по обіді працівники поліції зареєстрували чотири аварії, в одній з яких є потерпілі. За прогнозами синоптиків, мокрий сніг падатиме до кінця тижня, але швидко танутиме через плюсову температуру. Найбільше опадів очікується саме в південних регіонах області. Зокрема, там вночі з двадцять третього на двадцять четверте листопада сніговий покрив досягнув п'яти сантиметрів. Мінусова температура буде переважно вночі. Вдень лучанам слід очікувати від нуля до плюс чотирьох градусів за Цельсієм.
Початок зими за орієнтовно за метеорологічними схемами, синоптичними схемами, які є прогностичні у нас схеми, буде теплішим. Тобто буде повітря надходити більш тепліше з південного заходу і, звичайно, будемо спостерігати деякий підйом температури повітря. Вночі більш до позитивних буде від нуля до трьох градусів тепла і вдень, відповідно, буде один-шість градусів тепла. Тобто буде на початку зими буде не по-зимовому, а більш, так можна сказати, осіння буде.